Індустрія швидкого харчування гостро виступає проти політики уряду, який зобов'язав американських виробників пального додавати в бензин принаймні 10% етанолу, котрий виготовляється переважно з кукурудзи. Критики цієї ідеї кажуть, що таким чином уряд штовхає вгору ціни на харчі не лише в Америці, але й у всьому світі. Наталія Леонова розповість детальніше.
Відвідуючи Вендіс чи будь-який інший ресторан швидкого харчування, ви споживаєте кукурудзу принаймні у два способи. Ресторани швидкого харчування використовують м'ясо курок та худоби, вирощених на кукурудзі. Пальне у баку вашого авто містить 10% етанолу. Тож, каже економіст університету Міссурі Пет Вецхоф, за одну сировину борються дві потужні індустрії.
Well, ethanol diverts a significant share of the U.S.
Кожного року у США на виготовлення етанолу йде велика частка врожаю кукурудзи, а це підвищує ціни на неї.
corn crop each year. So by doing so, it makes corn prices higher than they otherwise would be.
Вищі ціни на кукурудзу означають подорожчання м'яса. Етанол почали додавати до пального у 2005-му з прийняттям федерального закону, який зобов'язує мати принаймні 10% цього спирту в бензині. Ресторани швидкого харчування домагаються відміни цього закону. На нещодавно проведеній конференції власник франшизи Ед Андерсон сказав, що з прийняттям цього закону кожний з його чотирьох ресторанів мережі Вендіс втрачає до 30 тисяч доларів на рік.
Congress passed the ethanol mandate, and now restaurants are being hit at a time when our economy can't afford it.
Конгрес прийняв закон про обов'язкове додавання у пальне етанолу, від чого страждає ресторанний бізнес.
Захисники використання етанолу заперечують, що закон спровокував зростання цін на харчі. Голова Асоціації відновлювальних джерел енергії Боб Дінін каже, що відміна закону не призведе до падіння цін на кукурудзу.
It moves 3 or 4 cents on a sneeze on the floor of the Chicago Board of Trade.
Хтось чихне на біржі, і ціна вже міняється на 3-4 центи.
So waiving this program wasn't going to provide any relief.
Будь-що може на це вплинути. Ціни коливаються не через етанол, тому нема причин відмовлятись від цієї практики.
Ethanol was not driving pricing.
Натомість, каже Дінін, завдяки використанню етанолу США можуть зменшити свою залежність від експортованої нафти, що знизить ціни на пальне. Етанол коштує менше, ніж нафта, тому виробники пального додають етанол до свого продукту незалежно від вимог закону. Отже, відміна закону на ситуацію не вплине, кажуть експерти.
We don't think that there'll be a very large impact on the prices of ethanol and the prices of corn and the amount of corn that's being used for ethanol production in the very short term.
Ми не очікуємо найближчим часом значних змін цін на етанол та кукурудзу чи змін об'ємів кукурудзи, яка використовується для його виробництва. Якщо б йшлось про довготривалі та ґрунтовні зміни політики у цій галузі, тоді б ми реагували.
Now, if those policies were to change forever and ever, then there might be larger changes in front of us.
Сьогоднішня ж політика передбачає лише подальше збільшення використання етанолу. Весгоф каже, що це потребуватиме збільшення посівів кукурудзи та може призвести до подальшого збільшення цін на харчі. І поки не буде запропонована реальна альтернатива етанолу, битва між харчовою індустрією та виробниками пального продовжуватиметься. Наталія Леонова, Голос Америки.